Яка ікона являється одною з самих популярних Божої Матері? Звісно, що семистрільна. Але за часи своєї роботи, як ми чули, як її називають, семистрельниця, і там, ну, люди якось придумують такі цікаві назви. Це ікона, це техніка, одна із моїх найулюбленіших. Вона в плівці, тому може десь відблискувати. Філігрань, плетіння. Подивіться, як гарно деталізовано все зроблено. Вона затамовує погляд на собі. Посріблення, позолота, каміння Сваровське, розпис ювелірними емалями. І це все від майстрів-професіоналів. Це ікона, яку можна використовувати, повішати як вдома, так і в храмі. Якщо ви хочете зробити таку пожертву для храму, це, ну, взагалі, ви будете приходити туди, ви завжди про вас будуть знати, батюшка завжди буде молитися за вас, тому що це подарунок, вау, просто супер.